В кінці липня парламент ухвалив новий закон про приватизацію. Про це не часто говорять в новинах. Ба більше, навіщо? Ця тема, певно, не цікава. Ну бо кому цікаво, що тишком-нишком за безцінь розпродають купу державного майна? Нікому, правда? То рухаємось далі. Е, стоп! Я розумію, що багатьом зацікавленим особам саме так і хотілося би, але я їх розчарую. Отже, в кінці липня Рада ухвалила новий закон про приватизацію. А в ньому депутати дозволили Кабінету міністрів об'єднувати об'єкти приватизації в пули. Тобто по кілька підприємств, чи заводів, чи санаторіїв, чи ще чогось вкупі. І якщо, увага, пул не продадуть з першого разу, його стартову ціну можуть знизити на п'ятдесят відсотків. Я б сказав так, а що, так можна було? Виявляється так. Чому б під час воєнного стану не розпродати все, що залишилось в держвласності, правда ж? Новий закон про приватизацію – це покращена версія того, що відбувалось останні двадцять років. І те, в результаті чого в Україні і з'явились олігархи. І просто зараз доцільною буде моя улюблена фраза Леоніда Даніловича, яка максимально відповідає темі про новий закон.
Це ж було вже.
А тепер по порядку. На період дії воєнного стану депутати дозволили спростити порядок здійснення заходів з підготовки об'єктів до приватизації. А саме, відтепер не треба проводити аудит, екологічний аудит, інвентаризацію та в цілому оцінку об'єкта приватизації. Тобто, від фонаря. Наступне. Приватизація має бути анонімною, без оприлюднення інформації щодо учасників аукціону та покупців. Стає цікавіше, погодьтесь, але це ще не все. Вводиться особливий порядок визначення стартової ціни об'єкта приватизації. Хм, який саме порядок, не зрозуміло, але я не сумніваюся, що він буде вигідний державі. Спойлер? Ні. Далі цікавіше. Право власності на об'єкт приватизації переходить до покупця незалежно від отримання дозволу Антимонопольного комітету України на концентрацію, якщо отримання такого дозволу вимагається законом. Це взагалі чарівна норма. Називається «Скупи всі підприємства одного типу і сам встановлюй ціну на їх продукцію, і ніхто тобі нічого не зробить». Чисто гра монополія стала реальністю. З такою перспективою можна скупити всі облгази в країні і продавати газ по тисячі доларів за кубометр, і все буде законно. Та вишенька на торті, про яку я казав раніше, це дивовижні пули. Тобто пакетом можна купити кілька об'єктів в половину вартості, ще й встановленої від фонаря.
Отже, що ми маємо в результаті? Є у нас кілька об'єктів, до прикладу, завод, фабрика та стадіон. Збирається комісія, яка, аби пошвидше їх продати, вирішує об'єднати їх у пул і визначає, що їх вартість, скажімо, сто мільйонів гривень. Цифра красива, а об'єкти наче старенькі, закинуті, вони нікому не потрібні, хоча вони толком не знають, бо ж аудиту не проводили, та й не треба. Оголошується аукціон, на нього подаються невідомі, аукціон відбувається, на нього ніхто не приходить, оголошується повторний аукціон, а згідно закону вартість повинна зменшитись вдвічі. І о диво, об'єкти купують, невідомо хто, але за п'ятдесят мільйонів гривень. Все законно. Проте, згодом стає відомо, що завод хоч і старенький, але він має величезну територію, скажімо, на історичному Печерську, і його ринкова вартість щонайменше один мільярд гривень. Я вже не кажу про якусь фабрику на Подолі чи ен ес ка Олімпійський, який би також тишком-нишком відправили з молотка в пулі за п'ятдесят мільйонів гривень. Тепер розумієте всю глибину дна нового закону? Отож, а масова приватизація, яка розпочалася першого вересня, вже активно йде. Правда, тишком-нишком, але йде. А що кажуть в фонді держмайна, якому належать всі неприватизовані об'єкти? Ольга Батова переконує, що закон значно покращує процедуру приватизації. Все буде відбуватись швидше, прозоріше та зручніше для бізнесу. Серед основних нововведень – спрощення бюрократії, що дозволить скоротити терміни підготовки та проведення аукціонів не більше двох місяців замість півроку. Всі аукціони при цьому також відбуватимуться онлайн, як малої, так і великої приватизації. Звичайно, серед змін є і дійсно непогані норми, та й те, що аукціони відбуватимуться онлайн, це добре. Але не забуваємо, що імена, хто купив об'єкти, анонімні. Вартість встановлюватиметься не ринкова, адже ніякої інвентаризації не передбачено. Та масштаб трагедії ще більший. Зі слів Батової, в країні є три тисячі об'єктів, а після експрес-приватизації їх залишиться лише сто. Уявляєте? І зараз я вас доб'ю. Знаєте, що будуть продавати в першу чергу? Перш за все, це комбінати хлібопродуктів та спиртові заводи. І це великий плюс для забезпечення продовольчої безпеки. Після приватизації вони стануть майданчиками для роботи аграрних компаній. Відтак, враховуючи, що антимонопольний комітет не може втручатись, вже скоро виробництво всього хлібу та всього спирту в країні може опинитись в руках однієї чи декількох людей. Фух, дійсно продовольча безпека. Висновок. Поки нинішні українські олігархи роблять все, щоб не отримати статус олігарха, можливо, в ці хвилини десь в Україні народжуються нові хлібні чи спиртові магнати. Тому давайте посидимо тихенько, щоб не заважати їх появі.
А якщо серйозно, то я не проти приватизації, я навпаки за. Тільки це має бути максимально прозоро та на ринкових умовах і виключно в інтересах українського народу. Тому я особливо прискіпливо стежитиму за цією ситуацією і точно не мовчатиму. Хоча у нас віднедавна новий тренд. Якщо не говорити про проблему, то може її і не існує. Саме так вирішили у Нацбанку і заборонили показувати людям курс валют. Про це говоримо далі.